Дивіться на світ поглядом поета та художника. Ось так, пройти у злагоді з природою цю мізерну частку часу і розстатися лагідно, ніби вже стигла оливка впала, благословляючи гілку, що її виносила, і відчуваючи вдячність до дерева, що її породило. Марк Аврелій. Роздуми. 4, 48, 2. У роздумах Марка Аврелія є кілька зворотів вражаючої краси, що дивує, враховуючи передбачувану аудиторію, самого себе. В одному з пасажів він оцінює принаду і привабливість того, що відбувається в природі, колоски, що гнуться до землі, зморщена морда лева, піна з кабанячої пащі. За образи в цих яскравих описах ми повинні подякувати вчителю риторики Фронтону, якого багато хто вважав найкращим оратором Риму після Цицерона. Прийомний батько майбутнього імператора обрав Фронтона, щоб той вчив Марка думати, писати і говорити. Цей вибір підкреслює важливість не лише змісту, а й форми, не лише ідей, а й здатності їх виражати, бачити світ з особливої, глибинної перспективи. Краса в буденності. Це більше, ніж просто красиві фрази, вони дали йому, а тепер і нам, вражаючий погляд на звичайні або зовні некрасиві події. Потрібен погляд художника, щоб побачити, що закінчення життя схоже на дозрілий плід, що падає з дерева. Це метафора, яка перетворює неминуче і часто болісне явище смерті на природний і навіть прекрасний акт завершення, символ циклічності життя. Змінюючи своє сприйняття, ми можемо прийняти те, що поза нашим контролем, і знайти в ньому гармонію. Так само потрібен поет, щоб помітити спосіб, яким печуть, скажімо, хліб, і потріскалися де-не-де краї, так адже ці горби, хоч дещо і суперечать мистецтву пекаря, проте чимось хороші і особливо збуджують до їжі, і розгледіти в цьому метафору. Це вчить нас бачити досконалість у недосконалості, красу в нерівностях, принаду в тому, що не відповідає строгим стандартам. Такий погляд дозволяє нам цінувати життя в його повноті, з усіма його нерівностями та тріщинками, які насправді надають йому унікальності та характеру. Переваги поетичного погляду.
Є ясність і радість у тому, щоб бачити те, чого не бачать інші, у тому, щоб знаходити витонченість і гармонію там, де інші їх упускають. Хіба краще дивитися на світ як на якесь темне місце, повне проблем і недосконалостей? Звичайно, ні. Погляд поета і художника – це не просто естетичне задоволення, це фундаментальний інструмент стоїчної філософії для досягнення внутрішнього спокою та щастя. Цей спосіб сприйняття світу дарує нам покращене ментальне здоров'я, коли ми зосереджуємося на красі та гармонії, навіть у буденних речах, ми зменшуємо стрес, тривогу та негативні емоції. Це допомагає розвивати позитивне мислення та оптимізм. Глибше розуміння життя. Ми починаємо бачити взаємозв'язки, циклічність, глибинний сенс у подіях, які раніше здавалися випадковими або безглуздими. Це розширює наш світогляд і збагачує наш внутрішній світ. Здатність знаходити можливості там, де інші бачать лише перешкоди, поет і художник бачать потенціал для зростання, навчання та творчості. Кожна складність стає новою палітрою для нашого життя. Емоційна стійкість, коли ми навчимося знаходити красу і сенс у всіх аспектах життя, включно зі стражданнями та невдачами, ми стаємо більш стійкими до зовнішніх ударів. Ми можемо прийняти неминуче з гідністю. Підвищення вдячності, коли ми бачимо красу в дрібницях, у променях сонця, у посмішці незнайомця, у чашці теплого чаю, ми розвиваємо глибоке почуття вдячності за кожен момент життя. Це змінює наше ставлення до світу з вимогливого на вдячне. Творчість і інновації, погляд, який шукає принаду і привабливість у незвичайному, часто є джерелом нових ідей та творчих рішень. Це дозволяє нам мислити нестандартно і знаходити унікальні підходи до проблем. Гармонія з природою. Стоїки надавали великого значення життю у злагоді з природою. Погляд поета і художника допомагає нам відчути цю гармонію, бачити себе частиною більшого цілого, а не відокремленими індивідами, що борються з нею. Як розвинути цей погляд? Розвинути погляд поета і художника – це не вроджений дар, а навичка, яку можна виховати. Це вимагає свідомих зусиль і постійної практики.
Уважність, mindfulness: практикуйте усвідомлене спостереження за світом навколо вас. Зупиніться на мить і зверніть увагу на дрібниці, звуки, запахи, кольори, фактури. Це допомагає вийти з автопілоту та побачити світ свіжими очима. Ведення щоденника: записуйте свої спостереження, думки, емоції. Спробуйте описувати буденні речі з деталями, ніби ви пишете поезію. Це тренує ваш мозок бачити більше. Читання поезії та мистецтвознавство: читайте твори, які розвивають ваше естетичне сприйняття. Вивчайте картини, скульптури, слухайте музику, спробуйте зрозуміти, що бачить і відчуває митець. Це розширить ваш словниковий запас для опису краси. Подорожі та нові враження: намагайтеся відвідувати нові місця, спілкуватися з новими людьми. Це виводить вас із зони комфорту і змушує дивитися на світ по-новому. Навіть прогулянка новою вулицею може стати пригодою. Зміна перспективи: коли ви стикаєтеся з чимось неприємним або негарним, спробуйте змінити свою перспективу. Наприклад, якщо вас дратує дощ, спробуйте побачити в ньому життєдайну силу для природи або можливість провести час у затишку. Практика візуалізації: уявіть собі, як би ви описали ту чи іншу подію, якби ви були поетом чи художником. Які слова ви б використали? Які кольори, звуки, образи? Пошук символізму: багато стоїків, як і Марк Аврелій, шукали в природних явищах та повсякденних подіях символізм та метафори для життєвих уроків. Це дозволяє глибше осмислювати реальність і знаходити сенс навіть у найпростіших речах. Відмова від темного погляду: свідомо протистояти тенденції бачити світ у негативному світлі. Коли виникають негативні думки, поставте їх під сумнів і спробуйте знайти альтернативну, позитивну інтерпретацію. Висновок. Дивитися на світ поглядом поета і художника – це не просто приємна звичка, але й глибока філософська практика, яка є ключовою для стоїчного життя. Це шлях до ясності, радості та внутрішньої гармонії, який дозволяє нам знаходити красу та сенс у всьому, що нас оточує. Це здатність перетворювати буденність на мистецтво, а виклики – на можливості для зростання.
Приймаючи цей погляд, ми не лише покращуємо власне життя, але й робимо світ навколо себе багатшим та яскравішим.